Помиляється зараз, полегенько віддає передачу на Будківського. І той на Слесаря. І Слесар знову не забиває! Він не забиває знову! Там офсайд був, але ж ну як не реалізовувати такі моменти? Чи забив? Це м'яч. Там офсайд був. Там був офсайд. Ну, Слесар все ж таки забиває на цьому етапі. Ми констатуємо цей факт. Перший забитий м'яч Слесаря у цьому сезоні. Передача полегенька назад, перехоплює її Пилип Будківський. Та ні, ну ніякого тут офсайду не може бути. Ну це не офсайд. І м'яч перетнув. М'яч перетнув лінію. Це забитий м'яч. три один. Слесар забиває. Слесар сьогодні мав забити, зважаючи на те, якої якості моменти у нього були. Знаєте, мені спочатку, чесно кажучи, здалося, ну, можливо, на емоціях, знаєте, тиск піднявся у вашого коментатора. <laughs> Здалося, що рефері підняв прапорець. Ні, він показав, я маю на увазі асистента арбітра, усім своїм виглядом показав, що там був забитий м'яч. Ну і мені здається, у нас є переконливий відеодоказ того, що так, це чистий гол.